Доброго дня, шановні учні четвертого класу. Вітаю вас на діагностувальній роботі з читання. Це запис як інструкція до роботи. Спочатку я поясню, як вам виконувати цю діагностувальну роботу, і потім ми перейдемо безпосередньо до виконання. Отже, ви готуєте або зошит з діагностувальних робіт, там, де ви записуєте всі діагностувальні роботи, щоб їх не переплутати і не загубити. Або ви готуєте подвійний аркуш у клітинку, і, як завжди, ми готуємося до діагностувальної роботи. Вгорі ви пишете власне прізвище та ім'я, і потім пишете те, що ви бачите перед собою. Діагностувальна робота і на наступному рядочку навичка читання мовчки письмова. Це є у вас перед очима, тому ви це записуєте. Навички читання мовчки письмово. Ось так. Ви записали прізвище, ім'я, діагностувальна робота, навичка читання мовчки. Все, більше ви поки що нічого не пишете. Далі ви читаєте текст, який бачите перед собою на екрані. Якщо правильно підходити до виконання цієї роботи, то ви маєте виділити для себе певний час, наприклад, п'ять хвилин. п'ять хвилин на читання. І прочитати, скільки разів ви встигнете за цей час. Хто один, хто два, хто три, залежить від вашої якості і техніки читання. Ви читаєте цей текст, уважно запам'ятовуючи всі деталі. Цей текст буде у вас також прикріплений у класрумі окремим зображенням. Тобто ви зможете його відкрити окремим зображенням і прочитати ще декілька разів, опрацювати цей текст. І тепер, потім, я зараз вам, не показуючи, а просто зачитаю вісім питань, на які ви дасте відповіді на цьому аркуші, який ми записали. П'ять питань буде тестових, тобто вам треба буде обрати одну правильну відповідь і записати чи А, чи Б, чи В. Потім наступні три питання, вони будуть більш письмового формату, тобто вам треба буде записати декілька слів або речення. На цьому ваша робота буде закінчена. Тобто ми перевіряємо, наскільки ви вмієте вдумливо читати і наскільки ви запам'ятовуєте те, що ви читаєте, щоб мати можливість дати відповіді на ці питання.
Текст перед вами у повному форматі, спеціально на одному так, екран, на одному слайді, на одному аркуші, для того, щоб ви не гортали, не відкривали і не плутали, не загубили ніяких додаткових моментів. Тому ви його відкриваєте, читаєте, а потім з нового рядочку ставите цифру один, крапочку, і будемо зараз з вами працювати та виконувати завдання. Тобто ми поставили цифру один, поставили цифру один, ставимо цифру один. Я вам зараз зачитую питання, і ви обираєте одну правильну відповідь. Отже, перше питання. До якого жанру відноситься цей твір? Варіанти відповіді. А. Легенда. Б. Оповідання. В. Казка. Ще раз. До якого жанру відноситься прочитаний твір? А. Легенда. Б. Оповідання. В. Казка. Ви біля цифри один поставили ту букву, яку вважаєте правильним варіантом відповіді. А, Б або В. Ставимо в стовпчик наступну цифру два і пишемо тепер, слухаємо наступне питання. Як жили сусіди? А. У мирі і злагоді. Б. Як кіт із собакою. В. Весело і дружно. Ще раз, це саме питання номер два. Як жили сусіди? А. У мирі і злагоді. Б. Як кіт із собакою. В. Весело і дружно. Знову обрали один варіант відповіді правильний, А, Б або В. Поставили поруч із цифрою два. І переходимо до наступного питання номер три. Поставили наступне. Третє. Чому сусіди не могли помиритися? А. Тому що багач постійно намагався обдурити бідняка. Б. Тому що багач не хотів допомагати біднякові. В. Вони жили дружно.
Ще раз третє питання. Чому сусіди ніяк не могли помиритися? А. Тому що багач постійно намагався обдурити бідняка. Б. Тому що багач не хотів допомагати біднякові. В. Вони жили дружно. Обрали літеру, яка відповідає правильній відповіді, поставили її біля цифри три. А, Б або В. Обрали, ставимо цифру чотири і переходимо тепер до питання номер чотири. Яке прислів'я найточніше передає головну думку твору? А. Яка совість, така й честь. Б. Чесне діло роби сміло. В. З нечесної справи добра не буде. Ще раз слухаємо четверте питання. Яке прислів'я найточніше передає головну думку твору? А. Яка совість, така й честь. Б. Чесне діло роби сміло. В. З нечесної справи добра не буде. Ви обираєте те прислів'я, яке, на вашу думку, найбільш точно описує це твір, і обираєте одну правильну відповідь. Біля четви-, чи-, циферки чотири поставили А, Б або В. З нового рядочку пишемо цифру п'ять. Цифра п'ять. Слухаємо п'яте питання. Ким став багач на кінець твору? Ким став багач на кінець твору? А. Бідняком. Б. Справжнім другом. В. Посміховиськом. Ким став багач на кінець твору? А. Бідняком. Б. Справжнім другом. В. Посміховиськом. Обрали одну правильну відповідь, поставили біля циферки п'ять. На цьому наші тестові питання, вони закінчилися. Тепер ми переходимо з вами саме до письмових. З нового рядку ви поставили цифру шість і уважно слухаєте шосте запитання. У шостому завданні вам необхідно продовжити речення.
Продовжити речення. Отже, слухайте речення, і його треба продовжити з твору, який ви прочитали. Шосте. Багач згадав, що є в нього клапоть сухої землі. На якій? Те, що я прочитала, ви не пишете, ви дописуєте тільки те, чого не вистачає. Закінчення цього речення. Багач згадав, що є в нього клапоть сухої землі, на якій? Що на якій? Допишіть, будь ласка, це біля цифри шість. Багач згадав, що є в нього клапоть сухої землі, на якій? На якій щось. Ви це прочитали у творі, тому ви це дописуєте біля цифри шість. Дописали. Тут немає варіантів відповіді, ви просто згадали те, що ви читали, і дописали правильну відповідь. З нового рядочку поставили цифру сім і переходимо до сьомого завдання. У сьомому завданні вам треба придумати і записати заголовок до цього твору. Заголовок до цього твору. Як цей твір може називатися? Ви пам'ятаєте, що заголовок – це узагальнена назва, за якою ви зрозумієте, про що йдеться мова. Заголовок може складатися з одного, двох, максимум трьох слів. Це коротка, так, назва, яка узагальнює все. Тому ось такий коротенький заголовок ви складаєте, придумуєте і записуєте під номером сім. І останнє восьме завдання. Воно буде останнім. У восьмому завданні вам необхідно записати головну думку цього твору. Тобто, чого навчає, навчив вас цей твір. З чого він навчає, що він виховує, тобто головну думку твору. Ви пишете «головна думка твору», двокрапка, і записуєте цю головну думку під номером вісім. Записавши головну думку, ставите крапочку і надсилаєте фото цього, цієї роботи, цього аркуша у Classroom.
Ще раз дивимося. Ваша діагностувальна робота складається з восьми завдань, які мають бути ось так записані у вас у стовпчик. Перші п'ять завдань – це були тести. Я їх по два рази вам читала. Якщо ви неуважно слухали, то поверніться ще раз. Тестові завдання. Ви обираєте одну правильну відповідь. А, Б або В. І поруч з цифрою ставите цю одну, один варіант відповіді, правильний на вашу думку. У шостому завданні ви продовжуєте речення. Ре... Ту частину, яку читала я, диктувала я, записувати не треба. Ви записуєте лише ту частину, яка не закінчена. В сьомому завданні складаєте заголовок до цього твору, коротко, так, назву коротку. І у восьмому записуєте головну думку твору. Тобто, чому у нас цей твір вчить, що у нас, як читачах, він виховує. Ви пишете, ставите цифру вісім, пишете головна думка твору і записуєте цю головну думку. Після цього робите фото і надсилаєте діагностувальну роботу у Classroom. І на цьому вона буде завершена. Якщо є додаткові питання, ви звертаєтесь у коментарях. По можливості я буду на них відповідати, але сподіваюся, що ті, хто уважно слухав це відео, я пояснила все максимально доступно, тому ви почуєте всі мої коментарі і пояснення і виконаєте цю роботу легко і так, як це необхідно. Бажаю успіху, чекаю результати.